Привіт! Мене звати Анна, рада нашій зустрічі. І давайте займатися. Для початку візьміть один блок, розведіть стопи, поставте блок між стопами, ікри назад і в сторони і сідайте зверху. Колінка разом. Якщо ця висота вам некомфортна, розвертайте блок на середню грань або ставте два. Пальчики ніг витягуйте назад, втягуйте гомілки. Живіт, грудну клітину піднімайте вверх, дивіться перед собою, з'єднайте долоню у центр грудної клітини і прикрийте очі. Відчуйте стан тіла, вирівняйте весь хребет від куприка до маківки, тягніться вверх, трапеції вниз, горло змягчайте, погляд направте назад. Відчуйте стан тіла, емоційний стан. Налаштуйтесь на практику. І продовжуючи плечі направляти назад і вниз, схиліть голову вниз, опустіть долоні на стегна, підніміть голову і відкрийте очі. І почнемо. Витягуйте руки і пальці рук перед собою, переплетіть пальці рук в замок, виверніть замок назовні і піднімайте руки вверх. Тріцепси направляйте до обличчя, витягуйтеся вверх, розкривайте долоні, трапеції вниз. Опустіть руки, змініть переплетіння, замок назовні, втягніть лопатку і витягуйтеся знову вверх. Опускайте сідниці, не дозволяйте поясниці прогинатися, лопатки всередину. Опустіть руки. І тепер заберіть блок, витягніть одну ногу, витягніть іншу, тягніть п'ятку. І тепер приготуйтесь до Адха Мукха Шванасани, собакою мордою вниз, розкрийте долоні, розверніть плечі назовні, долоні розкриті, пальці рук витягнуті і піднімайтеся вверх. Спочатку підніміть п'ятки, таз вверх і назад, стегна назад, штовхайте долонями підлогу. І поступово, витягуючи ікри, опускайте п'ятки вниз, а сідниці продовжуйте піднімати вверх. Верх плеча зсередини назовні, лопатки всередину. Дивіться на колінка, вони повинні дивитися чітко вперед. Внутрішні стегна назад, зовнішні стегна назад. Підійдіть ногами до рук, витягніться вперед і нахиляйтеся глибше, захопивши лікті. Уттанасана. Притискайте п'ятки, витягуйте пальці ніг, підтягуйте колінка, сідничні кістки і опускайтеся нижче. Стікайте корпусом вниз.
Дозволяйте ногам розтягуватися, видихайте в ті місця, де вас тягне. І тепер руки на таз і підніміться. І так, вставайте на передній край килимка, стопи разом. Витягніть руки, з'єднайте долоні у центр грудної клітини. Намаскар. Руки через сторони вверх, Урдхва Хастасана. Нахил вниз, Уттанасана. Згинайте ноги, долоні притисніть, правою ногою крок назад, лівою ногою крок назад, Адха Мукха Шванасана. Погляд вперед, корпус вперед, Урдхва Мукха Шванасана. Адха Мукха Шванасана. Права нога крок вперед, ліва нога крок вперед, Уттанасана. І тепер руками витягніться вверх, Урдхва Хастасана, Намаскар, Тадасана. Чудово. І зараз попрацюємо Утхіта Тріканасані. Розведіть стопи широко. Подивіться стопи на одну лінію, пальчики і п'ятки. І тепер ліву стопу всередину, праву ногу розвертайте назовні. П'ятка дивиться в центр арки. Притисніть стопу і піднімайте пальчики вверх. Пальчики всі вверх і помітьте, що мізинець не зовсім піднімається. Старайтесь його підняти вище і стегно розвертайте зсередини назовні. Ліва стопа притискається, живіт, грудну клітину вверх і витягніть руки. Вдих, продовжуємо піднімати пальчики на правій нозі, входимо в Утхіта Тріканасану. Захопіть гомілку, подивіться на пальчики, піднімайте їх вверх, розвертайте стегно. І тепер живіт, грудну клітину вверх, погляд вверх. Підніміться вверх. І руки на таз, розверніть стопи в центр. Праву стопу трошки всередину, ліву стопу назовні. Вирівняйте стопи, п'ятка і арка, пальці ніг вверх, стегно розвертайте. Витягніть руки, дивіться перед собою і, продовжуючи підтягувати, розвертати стегно, опускайтеся в Утхіта Тріканасану. Пальці ніг вверх, стегно розвертаємо, живіт, грудну клітину вверх. Якщо ваша позиція не дуже стабільна, то дивіться перед собою або в підлогу. Якщо є можливість, то дивіться на великий палець витягнутої руки.
І підніміться вверх. Розверніть стопи і з'єднайте ноги. Тадасана. Знову поверніться на передній край килимка. Намаскар. Урдхва Хастасана. Уттанасана. Руки на підлогу, ліва нога назад, права нога назад. Собака мордою вниз. Урдхва Мукха Шванасана. Плечі назад, втягніть коліна, стегна. Адха Мукха Шванасана. Ліва нога крок вперед, права нога крок вперед. Уттанасана. Якщо важко бути з прямими ногами, трохи призгинайте. І руками піднімайте корпус вверх, Урдхва Хастасана, Тадасана. І зараз ми зробимо Вірабхадрасану 2. Розведіть знову стопи широко. Подивіться, пальці ніг на одній лінії. Ліву стопу всередину, праву розвертайте назовні. І тепер перевірте, що у вас відстань, так, щоб нога передня згиналася кут 90 градусів. Якщо вам важко згинати, тримати кут 90 градусів, ви можете поставити стопи вужчі, але коли згинаєте ногу, не дозволяйте коліну виходити вперед. Колінко повинно бути над п'яткою. Зараз вже нема кута, кут більш тупий, тому важливо тримати коліно над п'яткою. Хто може тримати кут 90 градусів, будь ласка. І так, підніміть знову пальці на правій стопі. Притискайте ліву стопу, витягніть руки, дивіться перед собою і згинайте праву ногу, пальці ніг вверх, пальці ніг вверх, колінко назад, живіт, грудну клітину розвертаєте вліво і піднімаєте вверх. Погляд вліво, ой, вправо, вибачте. Випрямте ногу, руки на таз і в інший бік. Розвертайте праву стопу трошки всередину, ліву назовні. Знову перевірте відстань. Тепер підніміть пальці ніг, витягніть руки, дивіться перед собою. І тепер згинайте праву ногу і продовжуйте піднімати пальці ніг. Колінко штовхніть більше ліве назад, стегно праве назад, живіт, грудну клітину розвертайте вправо, а погляд вліво.
Випрямте ногу, підніміться, станьте в тадасану. Витягніть руки, декілька дихань, побудьте. Переплетіть позаду пальці рук в замок, плечі назад, лікті назад і випрямляйте руки. Тягніть руки назад. Слідкуйте, що поясниця не йде вперед. Сідниці вниз, грудну клітину вверх, плечі назад і вниз. Опустіть, зміняйте переплетіння пальців рук, лікті назад, плечі назад, сідниці вниз, випрямляйте руки. Якщо у вас немає можливості випрямляти лікті за переплетінням пальців рук, то бажано використовувати ремінець. Так? Ось таким чином на зап'ястя ви одягаєте ремінець і тоді ви даєте простір для плечей і розвертатися. Відпустіть руки і знову ставайте на передній край килимка. Тадасана. Намаскар, Урдва-хастасана, Уттанасана. Права нога назад, ліва нога назад, Адха Мукха Шванасана. І Урдва Мукха Шванасана, Чатуранга. Якщо вам важко, можете опуститись на коліна. Урдва Мукха, Адха Мукха. І права нога вперед, ліва нога вперед. Уттанасана, Урдва Хастасана, Намаскар, Тадасана. Розвертайтесь вперед, розведіть ноги широко, подивіться, стоп на одній лінії, ліву стопу всередину, праву назовні. Витягуйте руки. Ми будемо робити Утхіта Паршва Конасана. Думаю, краще взяти блок, поставити зовні біля стопи. Якщо вам буде блок не потрібний, просто поставити руку на підлогу. Знову піднімайте пальці ніг, розвертайте стегно, витягуйте руки. І тепер вдих, згинайте праву ногу, колінку назад. І опускайтеся вниз, ставте руку на блок, колінку назад, штовхає руку, сідницю вперед. Живіт, грудну клітину розвертайте. Розверніть долоню, предпліччя, плече і витягніть руку. Утхіта Паршва Конасана. Колінко назад, сідницю вперед, живіт розвертайте до стелі, грудну клітину. Тягніться лівою рукою. Підніміться вверх, стопи в центр, стопи вліво. Приготуйте блок з лівої сторони стопи. Витягніть руки.
І згинаємо пальці ніг вверх. І згинаємо ногу 90 градусів, колінку назад. Опускаємося вниз. Розвертаємо руку і витягуємо. Коліно штовхає руку назад. Сідницю направляйте вперед, живіт, грудну клітину вверх. Дихайте. Підніміться. Стопи в центр. І з'єднайте стопи. Ще раз. Розвертайтесь на передній край килимка. Тадасана. Намаскар. Урдхва-хастасана. Уттанасана. Зігніть ноги. Ліва нога назад, права нога назад. Адха Мукха Шванасана. Урдхва Мукха Шванасана. Чатуранга. Урдхва Мукха. Адха Мукха. Ліва нога вперед, права нога вперед. Нахиліться вниз. Тепер поставте руки на підлогу, розверніть стопи трошки ширше таза. Нахиліться глибше і переплетіть пальці рук в замок. Знову, якщо ваші плечі жорсткі, руки не випрямляються, беріть ремінець. Якщо є можливість, без ремінця піднімайте руки вверх, тягніть плечі вверх, шия довга, спокійна. І починайте відводити руки в сторону голови, але постійно піднімайте плечі вверх. Плечі вверх. Не дозволяйте плечам падати. Опустіть руки, розслабтесь. Знову переплетіть пальці рук по-іншому, плечі вверх, руки випрямляйте, піднімайте плечі. І знову руки в сторону голови. Вверх і в сторону голови. Опустіть руки, руки на таз і підніміться. Окей. Зараз ми зробимо з вами Ардха Чандрасану і приготуйте справа один блок. Знову розведіть стопи широко.
Ліву стопу всередину, праву стопу назовні. Ми почнемо з тріканасани. І потім, навіть якщо у вас не дуже є місця, ви можете зміститися більше вліво, щоб був більше простір для правого. І так, входимо в Утхіта Тріканасану. Пальці ніг піднімайте, руку ставте на таз і згинайте праву ногу, підходьте ближче. І тепер ставте руку на блок, продовжуйте піднімати пальці правої ноги і піднімайте ліву ножку. О, поза буде не зовсім стабільна. Дивіться підлогу, і якщо є можливість, витягуйте руку. Дихайте. Обидва боки витягуйте вперед. Зігніть праву, опускайте ліву Утхіта Тріканасана, підніміться і в інший бік. Я зміщаюсь більше вправо, приготую блок. Якщо ви не можете стояти, вас дуже хилитає, то можна зробити це біля стіни. Так? Ардха Чандрасана. Ви стаєте до стіни, пальчики піднімаєте, і тоді стіна вам дає стабільність. Але якщо можете без стіни, то пробуйте без стіни. Або ви зробили один раз без стіни, потім спробували з стіною, і потім без стіни ще разок. Пальці ніг підніміть, витягніть руки. Триканасана. Руку на таз, згинайте ногу, підходьте ближче, пальці ніг піднімайте і піднімаємося в Ардха Чандрасану. Витягуйте руку. Чудово. І повертайтесь в триканасану і підніміться. Чудово. Ще раз. Сурья намаскар. Тадасана, намаскар, Урдхва хастасана. Уттанасана. Зігніть ноги. Права нога назад, ліва нога назад, собака мордою вниз. Урдва мукха, чатуранга, Урдва мукха, Адха мукха. Будьте в собаці мордою вниз. І тепер, залежно від того, яким боком ви до мене стоїте, я, наприклад, щоб до вас розвернутися, ставлю ліву ногу вперед і розвертаюсь до вас. Ви подивіться, як вам краще, стопи паралельні. Можливо, вам потрібні блоки, да, під руки. Можливо, не потрібні. І крокуйте вперед, витягуйтесь вперед. Зараз призігніть трошки ноги, притисніть п'ятки, витягніть пальці ніг, завертайте внутрішні стегна назад, зовнішні гомілки назад. І випрямляйте ноги, зберігаючи активність в ногах.
Витягуйтесь вперед. Якщо ви можете опустити руки на підлогу, не втрачаючи простір в животі і в грудній клітині, опускайте. Якщо втрачається, можливо, блоків недостатньо, тоді можна використати стільчик і поставити руки на стільчик. Саме основне, щоб ви витягували бока і живіт був витягнутий. Підведіть руки під плечі, витягніться вперед і тепер ставте праву руку посередині, ліву руку на крижі, так, посерединки. І розвертайте живіт, грудну клітину вліво і витягуєте ліву руку вверх. Дивіться, або перед вліво чітко, або вверх на ліву руку. Штовхайте правою рукою, витягуйтесь лівою. Поверніться в центр. Тепер ліва рука посередині, праву на середину крижів, ліве стегно назад, живіт, грудну клітину розвертайте вправо і піднімайте руку. Обидва боки витягуйте в сторону голови. Поверніться в центр, збирайте ножки і піднімайтеся. Чудово. Тепер ми візьмемо одне одіяло і ви складаєтесь таким чином вздовж. Воно у нас буде під плечима. Далі ми беремо два блоки, вони будуть лежачі. Так? А давайте почнемо трошки по-іншому. Значить, це одіяло ми поставимо під таз. Якщо у вас жіночі дні, ви робите бадха-конасану, стопи разом, колінка в сторону. Якщо жіночих днів немає, ставите одіяло під крижі, берете ремінець, піднімаєте стопи, ремінець на стопи і ноги вверх 90 градусів. Штовхаєте стопами ремінець і внутрішніми, і зовнішніми п'ятками, розкриваєте стопи, да, відводячи мізинці від всіх решта пальців. Плечі вниз, лопатки втягуйте. Ви тягнете ремінець і в той же час штовхаєте, ноги активні. Живіт відпускайте. І тепер спробуємо подивитися, чи ноги можуть самі працювати без ремінця. Ви просто відпускаєте ремінець, продовжуєте витягувати внутрішні, зовнішні п'ятки і або захоплюєте ремінець, ой, килимок по бокам, або витягуєте руки за головою. І попробуємо потримати так трошки ноги.
Якщо нема можливості тримати ноги, то тримайте з ремінцем. Ну, якщо без ремінця неможливо. Ще декілька дихань. Добре. Зігніть ноги, забирайте ремінець. І тепер це одіялко ми поставимо під плечі. Так. Два блоки. Одіяло під плечима, не під головою, під лопатками, плечима. Піднімаєте таз і ставите блоки під сідниці. Захоплюєте края килимка, розвертаєте плечі. Стопи, носочки трошки всередину. І зараз старайтеся прижати внутрішню п'ятку м'ячик великого пальця. Розвернули плечі, стопами штовхаємо підлогу і піднімаємо таз вверх. Плечі вниз, лопатки вверх, таз вверх. Куприк вверх. Не дозволяйте колінам розходитись, притискайте більше внутрішній край стопи. Опустіть таз, розслабтесь. Ще раз. Стопи притиснули, внутрішній край стопи, стегна завертаємо, килимок від себе, лопатки вверх, таз вверх, куприк вверх. Опускайте. І зробимо ще один раз. Старайтеся чим вище підняти таз і лопатки. Стопи притиснули, килимок від себе, таз вверх, вище, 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 плечі вниз, лопатки вверх. Опустили. І так, блок у вас під сідницями, плечі вниз, випрямте одну ногу, завертайте стегно всередину, зігнули, випрямляйте іншу, завертаючи стегно всередину, притискайте більше внутрішню п'ятку і витягуйте внутрішню п'ятку. І тепер попробуйте випрямити іншу ногу.
Якщо не зовсім комфортно, поправте блоки. Якщо ви відчуваєте, що у вас напружується поясниця, зігніть ноги, будьте зігнутими ногами. Плечі розвертайте, лопатки вверх. Горло змягчайте. Зігніть ноги, припідніміть таз, заберіть блоки, одіяло змістіть під голову, відсуньте сідниці, колінка направте до живота. І тепер випрямте ноги, відсуньте сідниці, подивіться, чи ноги рівно, розвертайте плечі і витягніть руки. Відпускайте все тіло, відпускайте стопи, ікри, стегна, пахи, сідниці. Відпускайте живіт, грудну клітину, горло змягчайте, плечі, лікті, зап'ястя, долоні, пальці рук. Прикрийте очі, відпускайте м'язи обличчя. Очі глибоко всередині, відпочивають на потилиці. Проскануйте своє тіло, відчуйте, можливо, де ще є залишки напруги. І видихами відпускайте ту напругу. Хай тіло повністю розслабляється, змягчається. І тепер зробіть спокійний вдих, видих. Поступово повертайтесь на поверхню, відчуйте пальці рук, пальці ніг. Переносьте руки на живіт, згинайте ноги в колінах. Повертайтесь на правий бочок, голову ставте на плече, колінка до грудної клітини. Ось таким чином.
І коли будете готові, піднімайтесь. Сядьте, як вам комфортно, прикрийте очі на декілька секунд, відчуйте стан тіла, емоційний стан. Подякуйте собі за практику, я вам дякую. Відкрийте очі. Дякую вам, урок закінчено. І до нових зустрічей. Па-па!